Сьогодні нам відправили на ремонт ось такий насос. Насос Даб, модель Jet сто два M. Попередньо не створює тиск в системі водопостачання. Тому будемо проводити діагностику та подальший ремонт. Відкрили кришку електричних з'єднань. Тут в нас є клемна колодка та конденсатор. Мотор однофазний, потужністю тисяча сто тридцять ват. Маємо для запуску цього мотора конденсатор. Конденсатор шістнадцять мікрофарад. Його ємність ми ще перевіримо. На кришці бачимо сліди деформації. Деформація була від нагрівання. Нагрівання було суттєве, тому що кришку досить сильно деформувало. Від'єднали клемну колодку. Клемна колодка візуально в гарному стані, тут було невеличке окислення, але суттєво це ні на що не впливає. Далі залишилось перевірити ємність конденсатора. Конденсатор шістнадцять мікрофарад, плюс-мінус п'ять відсотків. На жаль, в нас зламався один щуп, але він працюючий. Починаємо перевіряти. Конденсатор набирає ємність, показує шістнадцять і п'ять мікрофарад. По клемній коробці зібрали все в зворотньому порядку, видалили корозію на алюмінієвому корпусі та обтянули контакти клемної колодки. Рухаємось далі. У нас є реле тиску. Попередньо ми знаємо, перед тим як відправляти, на реле тиску почистились контакти, тому що воно погано спрацьовувало. Ми розібрали, подивилися, контакти дійсно почищені, вони в досить непоганому стані ще попрацюють. Прозвонюємо. У нас є ланцюг, реле зараз в замкнутому стані, показує опір п'ять, п'ять і чотири ома. Короткого на корпус немає. Розмикаємо контакти на реле. Реле працює. Заміряємо окремо опір. Опір на обмотці мотору п'ять і чотири ома. Гідравлічно з'єднали станцію з ємністю з водою. Ємність — це бочка на п'ятдесят літрів. Ми її заповнили орієнтовно сімдесят-вісімдесят відсотків. Поставили запорний вентиль для того, щоб можна було регулювати витрату рідини. Пробуємо запускати.
Станція одразу починає качати постійний струмінь води. Закриваємо вентиль і бачимо, що створюється тиск. Закриваємо повністю вентиль. Станція вимикається, станція створює тиск, вимикається. Чому вмикається? Тому що між ємністю та насосом немає зворотнього клапану. Сюдою знову ж рідина після того, як станція вимкнулась, повертається в бочку, тиск падає, вона вмикається. Тобто це нормальна її робота. Діагностували наступне. На цьому з'єднанні, як виявляється, була розгерметизація. В процесі гідравлічного тестування насосна станція нам стабільно створювала чотири бари. При цьому гідравлічне реле вимикало двигун, тому що воно налаштовано на тиск три і сім бари. Хоча максимальні робочі характеристики цієї станції п'ять і три бари. Розібравши гідравлічну частину, ми виявили наступні пошкодження. У нас термічно пошкоджений дифузор, він деформований, термічно пошкоджена крильчатка, також її розірвало навпіл. Саме причиною цієї поломки виявилось те, що в місці приєднання заборного трубопроводу була розгерметизація. Розгерметизація ущільнюючого матеріалу, за рахунок чого станція підтягувала повітря, не могла створити тиск і вона не вимикалась. Вона працювала в постійно вімкнутому стані, нагрівала рідину, рідина нагріта деформувала ось ці частини. Всі ці частини будуть під заміну. Також ми замінимо болти, поставимо болти з нержавіючої сталі та вже передамо цю станцію замовнику.